Рясний дощ не зміг зіпсувати гламур на червоній доріжці 78-го Каннського кінофестивалю, найвідомішого у світі. У центрі уваги опинилася суперзірка Ріанна та її коханий репер Асап Рокі. Вони прибули на прем'єру трилера режисера Спайка Лі під назвою «Рай і пекло». Разом з ними на червоній доріжці з'явився й Дензел Вашингтон, який зіграв у фільмі головну роль. Серед інших голлівудських знаменитостей був Джейсон Момоа, Дакота Джонсон, Джаміла Джаміль, Едвард Нортон та Джефрі Райт. Французька акторка Ізабель Юпер привернула увагу своєю сукнею, яку, здавалося, пошили з перероблених джинсів. Варто зазначити, що на червоній доріжці були не лише зірки кіно. Також нею пройшло кілька футболістів. Серед них Поль Погба, Пауло Дибала та Жуль Кунде. У Каннах, місті, у якому мешкає трохи більше ніж 75 тисяч осіб, щороку на фестиваль збирається понад 200 тисяч гостей. За оцінками Forbes, подія приносить місту приблизно 200 мільйонів євро. Це майже чверть його річного доходу від туризму. Цього року організатори посилили правила. Від гостей вимагали стриманішого зовнішнього вигляду. Так, заборонили вбрання з довгими шлейфами та будь-яку форму оголеності. Захід також збігся з гучною заявою Дональда Трампа. Він сказав, що накладе 100% мито на всі фільми, зняті за межами США.
En 2022, les filles du Soleil d'Eva Husson.